Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої любі діточки! Послухайте, будь ласка, такий віршик. Око баче, вушко чує, носик запахи пильнує, ротик, щоб ми розмовляли, з добрим ранком всіх вітали. Так, дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про органи чуття та частини тіла людини. Дітки, навколо нас дуже багато різних людей. Усі ми чимось схожі один на одного, а чимось відрізняємось. Давайте поміркуємо та роздивимось, чим же люди схожі один на одного. Кожна людина має голову, кожна людина має тулуб, кожна людина має дві руки, верхні кінцівки, кожна людина має дві ноги, нижні кінцівки. Давайте подумаємо та пригадаємо, а що ж роблять наші ніжки? Що вони, яка у них робота? Основна функція наших ніжок – опорна. Завдяки ніжкам ми стоїмо. А також вони ще виконують і рухову функцію. Наші ніжки вміють ходити, стрибати, присідати, бігати. Дітки, давайте поговоримо про ручки. Наші ручки дуже працьовиті, вони дуже багато чого вміють. Вони і миють, і малюють, і ліплять, і вирізають, і ручку, і ложечку з їжею до ротика несуть. Давайте з вами проведемо такий експеримент. Візьміть зараз у ручки вашу улюблену іграшку. От у мене ведмедик. Доторкнувшись до іграшки, ми можемо сказати, яка ця іграшка на дотик. Так, ведмедик м'якенький, пухкенький. Це мені ручки допомогли визначити, який предмет на дотик – м'який чи твердий, холодний чи гарячий. Дітки, давайте пограємо у гру «Що робили, не скажемо, а ручками покажемо». Дивіться уважно. Так, умиваємось. Далі. Так, добре. Так, граю на музичному інструменті ще.
Вірно, причесуюсь. У таку простеньку гру ви завжди може, можете погратися з батьками або з своїми друзями. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. В ній думки і слова. Місце мрій – це голова. Так, звичайно, голова. У голові міститься головний керівник організму. Це наш мозок. Передня частина голови називається обличчям. На ньому розрізняють лоб, ніс, щоки, ротик і підборіддя. Найбільшою частиною тіла є тулуб. Він може згинатися, повертатися, нахилятися вперед, назад, повертатися вліво, вправо. Зараз я вам теж пропоную трішки порухатись та відпочити. Дітки, давайте поговоримо про очі. Ока у людини два. А яку ж роботу виконують очі? Завдяки очам ми можемо розрізняти обриси й кольори речей, бачити світло і темряву. У центрі ока є чорний кружечок, це зіниця. Коли ти дивишся, крізь неї в око проникає світло, яке потім стає сигналом. Ці сигнали спрямовуються до мозку, де перетворюються на картинки. Дітки, пропоную вам підійти до дзеркала і подивитися, якого кольору у вас очі.
У мене очі карі. Я можу сказати про себе, я кароока. Ось у нас на, на малюночку очі сині. Про таку людину ми скажемо синьоока. Якщо око зеленого кольору, ми скажемо зеленоока людина. Якщо е, око сірого кольору, ми говоримо сіроока дівчинка чи хлопчик. Дітки, давайте поговоримо про носик. У кожного на обличчі є носик. Ось подивіться, який він. Носик допомагає нам дихати і відчувати запахи. А ще він діє як природний фільтр. Затримує більшість хворобливих мікробів. У носику є дві ніздрі, отвори, через які до нашого організму потрапляє повітря. Тому для нашого носика корисно частіше ходити на прогулянку і дихати свіжим повітрям. А коли в ньому з'являються сопельки, обов'язково для нашого носика треба мати носовичок. Так, ще у нас на голівці знаходяться вушка. Вушка слухають, що відбувається навколо нас. Завдяки вушкам ми можемо почути шелест трави, шум вітру, спів птахів і голос нашої рідненької матусі. Так, ще у нас у всіх є ротик. Навіщо нам ротик? А ротик нам для того, щоб розмовляти та їсти. Так, у ротику в нас розташовуються зубки і язичок. А навіщо нам язичок? Язичок допомагає нам говорити, а ще ротик, допо... язичок, вибачте, допомагає нам ем, розрізнити, який смак має їжа, кисла вона чи солона, солодка, а може гірка. Дітки, ми з вами поговорили тільки що про носик, вушка, язичок, очі. Забули ми ще з вами згадати шкіру. Наша шкіра немов захисний комбінезон, вона вкриває все наше тіло. Вона оберігає внутрішні органи від переохолодження та перегріву і захищає від ушкоджень. Шкіра є органом дотику. Завдяки шкірі ми можемо відрізнити гладенький камінець, наприклад, від жорсткого, гарячу склянку від холодної.
Дітки, органів чуття у людини п'ять. Органи чуття допомагають нам сприймати світ. Очі відповідають за зір, вушка за слух, носик за нюх, язичок за смак та шкіра за дотик. Завдяки ним ми можемо бачити, чути, розрізняти запахи, відчувати смаки, твердість чи м'якість різних предметів, температуру і ще багато-багато всього. Дітки, для того, щоб тіло було завжди здоровим, ми повинні з вами займатися спортом, гарно харчуватися, бувати на прогулянках, дотримуватися гігієни. І пам'ятаєте, ми з вами говорили про ротик, що він допомагає вам, нам розмовляти і харчуватися. І ще наш ротик уміє гарно посміхатися. Посміхайтеся частіше один одному і будьте здорові! До зустрічі, мої любі!